Заява замість довідки, сканкопія замість печатки і ЦНАП замість військкомату. З 1 листопада в Україні діють оновлені правила відстрочки від мобілізації. Частину перевели в електронну форму, а тим, хто не користується смартфоном, допомагають адміністратори ЦНАПів. Тож ми побували у Луцькому центрі надання адміністративних послуг, аби дізнатися про правила, які документи потрібні та чи є черги. Більшість громадян, які вже мали чинну відстрочку, можуть продовжити її по суті без походу до ТЦК. Якщо підстава для відстрочки не змінилася, а дані є у державних реєстрах, система автоматично її підтверджує. А якщо певна інформація відсутня або змінилася, тоді людина приходить у ЦНАП, подає заяву і необхідні документи. Загалом таких категорій 14. У Луцькому ЦНАПі розповідають, до них записуються попередньо онлайн або приходять особисто. Адміністратор приймає заяви та документи, далі дані автоматично розподіляються по ТЦК.
Станом за 8 робочих днів вже прийнято 375 документів. Варто зазначити, що 96 вже прийнято позитивних рішень по даних документах, лише 11 відмов. Це причина в більшості в тому, що невідповідність у реєстрах. Когось не підтягує якісь дані або відбулися зміни в сімейному стані. Відповідно, через такі причини є 11 відмов і 206 заяв перебуває ще у стані розгляду. Зазначу, що там є 14 категорій, і кожна категорія має відповідно свій перелік документів. Це треба індивідуально підходити і дивитися, які документи.
Серед перших, хто вже скористався новими правилами оформлення відстрочки, лучанин Ігор. У 2022 році він пішов на фронт добровольцем. Після поранення отримав третю групу інвалідності і нині продовжує відстрочку вже за новими правилами.
Нормально тут прийняли доброзичливо, знанням свого діла.
Скажіть, будь ласка, звідки ви про це дізналися і як дізналися, куди, які документи?
З інтернету. З інтернету. Вчора поїхав в ТЦК, ТЦК мене направило в ЦНАП. Так. Приїхав сюди і працюємо. Після експертної команди мені дали витяги. З цими витягами я приїхав сюди після ТЦК. І зараз людина знає свою справу, працює.
Зрештою, подати заяву сьогодні можна двома способами. Перший – онлайн, через застосунок «Резерв Плюс», де вже оцифровано близько 10 типів відстрочок. Другий – офлайн у будь-якому ЦНАПі. У ТЦК пояснюють, мета – зробити процес прозорішим та максимально перевести його у цифровий формат.
Також з 1 листопада скасовується потреба у паперовій довідці з мокрою печаткою. Основним підтвердженням відстрочки стане електронний військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс». Якщо ж скористатися застосунком немає можливості, можна роздрукувати паперову версію документа. Файл для друку можна отримати у застосунку «Резерв Плюс» через портал Дія або ж звернутися до ТЦК за місцем військового обліку.
Відстрочку можуть оформити військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років, які мають законні підстави за станом здоров'я, сімейними обставинами чи професійною діяльністю. Своєю чергою у Міноборони радять перевірити статус відстрочки у застосунку або через ЦНАП, бо вона може бути продовжена автоматично.